Основним питанням позачергової сесії стало внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року про обласний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Зміни полягають в дофінансуванні міських та районних територіальних виборчих комісій, що беруть участь у проведенні довиборів у депутати обласної ради.
Це п'ять округів. Значить, це основа, там біля п'ятсот тисяч гривень, нестиковка щодо потреби і то, що ми були прийняті. І, безперечно, коли вже ми скликали позачергову сесію, значить, була пропозиція повернути розпорядникам коштів ті кошти, які в той чи інший спосіб, а в більшості це із-за того, що державне казначейство не проводило своєчасно розрахунки за виконані роботи та надані послуги, тобто повернути розпорядникам коштів через рішення сесії більше тридцяти двох мільйонів заборгованості, які станом на перше січня сформувалися.
Депутати прийняли рішення про виділення обласній виборчій комісії понад півмільйона на проведення виборів. Ухвалили і рішення про перерозподіл вільних залишків бюджету області, а це майже тридцять три мільйони гривень на погашення заборгованості перед виконавцями робіт. Виникла заборгованість минулого року через блокування коштів Держказначейством. Іван Балога запропонував включити до порядку денного і питання щодо звернення депутатів до керівництва держави про прискорення процесу євроінтеграції.
Сьогодні я дякую всім тим, які зініціювали це питання, це перш за все депутати від Єдиного центру. Я дякую всім тим, які підтримали. І ви бачили, що всі присутні в залі виключно одноголосно це питання прийняли. І ви бачили, що ми звернулися в тому числі до наших сільських селищних голів, депутатів, щоб вони розглянули. Я бачу, що сьогодні, поза як дружно у сесійній залі депутати різних фракцій проголосували за це питання, то вони дружно по своїх округах, селах, селищах, районних, міських радах мають бути присутніми і мають роз'яснювати все ж таки переваги життя у європейській спільноті над перевагами життя у Митному Союзі.
У заяві депутатський корпус Закарпатської обласної ради звернувся до обласних рад України з проханням підтримати парламентську заяву щодо євроінтеграційного руху України. Підтримати заяву рекомендували депутати й органам місцевого самоврядування краю на засіданнях сесії. Голова обласної ради Іван Балога каже, хоч рішення й носить інформаційний характер та передбачає донести його до кожного закарпаття, що євроінтеграція – це основне питання, над котрим повинні працювати як депутати Верховної Ради, так і кожної сільської.
Сьогодні не секрет, що саме більше е, дружніх стосунків у нас заключено виключно із землями, із територіями, з областями з Європейського Союзу, з країн нинішнього Європейського Союзу. Саме більше питань фінансування по програмі транскордонного співробітництва, по програмі Східного партнерства, по різних грантах у нас знову-таки надходять кошти через наших партнерів з країн ближчих, які входять до Європейського Союзу.
За це питання депутати проголосували одноголосно. Зі зверненням виступив на сесії і голова обласної виборчої комісії Віталій Кушта. Він представив нового депутата обласної ради Івана Кричфалуші.
Закарпатська обласна виборча комісія постановляє зареєструвати депутата Закарпатської обласної ради шостого скликання, визнаного обраним в багатомандатному виборчому окрузі з чергових виборів депутатів Закарпатської обласної ради тридцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року Кричфалуші Івана Степановича.
Згідно з рішенням обласної виборчої комісії, Івана Кричфалуші включили до списку депутатів обласної ради за списком фронту змін. Відтак новий депутат прийняв присягу на засіданні сесії.